Всім привіт! Мене звати Гончар Ярослава, я бренд-менеджер грузинських ресторанів «МАМАМАНАНА», «Мама Гочі» та «Чачапурі» у Києві та Львові. Choice ми з листопада двадцятого року підключили одразу один заклад, ресторан «Мама Гочі». Зробили і к'ю ар-меню, і зробили доставку тоді. Класно працювали, якраз потім був локдаун, тому супер нам допомогло меню Choice, оскільки ми могли швидко змінювати порядок страв, наявність страв, додавати е, якісь позиції в меню, і класно тоді спрацювала доставка, за що дякуємо Choice. На мою думку, основною перевагою Choice є оперативність, тобто будь-які зміни я можу внести, знаходячись будь-де, де є інтернет, з телефону, з комп'ютеру, прибрати, додати страви, класно оновлювати сезонні позиції. Choice це дуже швидко, тобі не треба там робити макет, це також класно економить кошти на поліграфію і зберігає природу. Дуже зручно, що Choice швидко оновлюється, тобто постійно є якісь доповнення зі сторони розробників. Зараз, наприклад, з'явились лайки до страв, гості можуть залишати відгуки, класно працюють промобанери, оскільки от у нас зараз багато благодійних ініціатив, і дуже, дуже зручно додавати інформацію в Choice, людина одразу розуміє, про що йде мова, які в нас є, наприклад, переваги. Також класно працювати з Choice в плані продажу та взагалі презентації нашого мерч, оскільки гість одразу бачить, які в нас є нестандартні, нетипові пропозиції. Наприклад, ми випускали помаду Манани, вона зразу була в Choice, випускали свічки Манани, вони зразу були в Choice, людина бачить одразу, як виглядає продукт і може зацікавитись. І також офіціанту, адміністратору легше розповісти про продукт, коли він вже є в Choice меню. Дуже класна історія зараз в Choice – це алергени. По-перше, це по хаспу ми маємо додати алергени до всіх страв, а по-друге, люди за останній час знайшли в себе масу алергій. І класно, коли гість одразу може бачити, які алергени у страві, і офіціант нічого не забуде, і людина одразу все побачить. Десь в півтора рази у нас зменшились відмови від страв, оскільки людина одразу розуміє, що їй підходить, а що ні. Choice я стовідсотково рекомендую своїм колегам завжди. Ми як підключили його у двадцятому році, того часу я контакти <laughs> менеджера Choice свого передала великій кількості рестораторів, піарників, оскільки всі цікавилися, як, а як, а як. А я завжди кажу, що це дуже зручно, економить і мій час, і ресурси.